Якщо воно відповідає і Конституції, і історичним традиціям, і правилам геральдики, то ну що тут, для чого видумувати щось штучне?
Олексій Кохан – переможець конкурсу на найкращий ескіз великого державного герба України. Саме його ескіз запропонують затвердити Верховній Раді як державний символ. За перше місце художник-співавтор малого герба отримає 100 тисяч гривень премії, а Міністерство культури та інформаційної політики укладе з ним угоду. Ескіз Кохан намалював іще 1996-го, відтоді його не змінював і подавав на всі конкурси.
На третьому місці це Архангел Михаїл, символ Київської землі, символ зараз міста Києва сучасний. На четвертому місці тут герб Галицько-Волинський Золотий Лев.
Згідно з Конституцією, на великому державному гербі неодмінно має бути зображений малий герб, козак з мушкетом та щитотримачі, каже історик Олександр Алфьоров. Та хоча ескіз Кохана й відповідає всім вимогам, зображення архангела й козака доведеться переробляти.
Зображення козака з мушкетом над гербом, над щитом, він є достатньо в романтичній формі змальований і не відповідає класичному зображенню козака з мушкетом. З приводу архистратига Михаїла, то все ж таки, я думаю, що нам необхідно його теж зробити таким, як він був присутній на зображеннях у наших предків, тобто надати йому плащ, трошки видовжити меч, зробити його хвилястим.
На запитання, чи потрібен великий герб Україні, адже його мають не всі держави світу, історик відповідає. У Конституції прописано, що в Україні державних символів має бути два – малий та великий герб. Тож якщо парламент не затвердить другий символ, треба змінювати Конституцію.
Для України характерне явище створення великого герба, і ми, якщо побачимо на визвольні змагання сторічної давнини, то побачимо насправді, що люди теж компонували різні символи і архистратига Михаїла, і руського лева Галицького, і козака з мушкетом.
Третє місце в конкурсі посів ескіз геральдиста Івана Турецького, колишнього міністра Кабінету міністрів Дмитра Дубілета та рекламного агентства. Над зображенням вони працювали разом. Від держави отримають 30 тисяч гривень премії. На конкурс команда подала 5 різних варіантів ескізу. Турецький каже, шкодує, що журі не віддало третє місце іншому ескізу – з жінкою, яка тримає оливу, адже там приховано таємний символ.
Жіноча фігура в нас виглядала як значить, символ миру. Вона тримала в руках значить, книгу розкриту і оливкову гілку. Оливкова гілка, вона має лепестки. Якщо їх в порядку читати як по зображенню, це виходить символ УА, міжнародний символ України.
Тепер до 1 грудня Міністерство культури та інформаційної політики має подати Міністерству юстиції ескіз Олексія Кохана разом із рекомендаціями, що можна змінити. Врахують і коментарі користувачів у мережі, каже голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. Далі Мін'юст передасть ескіз на затвердження у Верховну Раду, але щоб зображення стало державним символом, за нього мають проголосувати щонайменше 300 народних депутатів.
Це вже четверта спроба затвердити великий герб. Востаннє ескіз герба парламент відхилив 2009-го. Влада Прізова, Ірина Мочульська та Дмитро Панов. Новини на Суспільному.
Ну, звичайно.